Традиційно останній тиждень липня збирає найкращих картоплярів з різних куточків України. І я вам щиро вдячний, що цей час для всіх зайнятий, всі зайняті збиранням врожаю, ви знайшли час і приїхали сюди до нас на наш захід. Стратегічним нашим партнером картопляної майстерні є компанія Сингента, з якою ми вже більше 10 років поспіль проводимо ці заходи для того, щоб ви ділилися не лише своїми знаннями, досвідом, але також тут з'являлися нові знайомства, а головне – це натхнення не здаватися, не зупинятися, а рухатися вперед. Щиро вдячний, що з нами сьогодні Каролін Спанс, радниця посольства Нідерландів. Що нас тут зібрало? Ми кожного року хочемо з вами поділитися чимось новим. І для нас в цьому році це перше буде нові сорти. Друге – це нова система захисту і нові препарати від компанії Сингента, які ми використали на своєму столовому полі. І третє – це краплинне зрошення, яке ми на практиці покажемо на своєму полі, де ми вирощуємо картоплю для мереж супермаркетів згідно протоколу безпечності Сингента. Ще раз на сам кінець хотів би подякувати нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми сьогодні можемо тут працювати на рідній землі, сіяти, збирати врожай і разом з вами розвивати нашу Україну. Слава Україні!